Ну, як Мотя, ось бачите, цепляється, цепляється, бібізяка. Обходить, як би його так сказати, владіння свої зараз випишу. Побачите на цю бешеного коржа. Бьем. От, от, от. Отак. <laughs> Мотя колись отхватиш. Їй Богу, да, комарка? Угу, там собі ті бісяться, тут собі ті бісяться. Угу. Угу. Добрий вечір в хату називається. Карюша! <laughs> Не воспитуй її. Там мозгів нема. <laughs> Редя попісять, конечно, туєчку. Ну, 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 ну. Мотя така, так що його делать? Носиться чи не носиться? Щось сьогодні опасненько вечором. Мотик! Угу. Мотя така, рискну. Если что, сделаю вид, что то не я. Угу. Угу. Бляха-муха. Комара. Плюнь, коржа. Комар. Отак. Оце такі бісілки. У мене від цих бісілок зупиняється інший раз серце. От у мене питають, як ви раніше без неї жили? Скажу чесно, спокійно, спокійно і щасливо. Бо це просто треш. Я ж кажу, Камара! Камара! І оце мене чує все село, все село. І Камара, і Мотя. Угу. Конечно, в грязюку, Мотя, все, все, грязюка тут. Камара, пусти! Якось отак я жила, живу зараз з коржом. Без коржа я жила спокійно, і мої німці також. <laughs> Сюда. Ну. Камарка! Оце ору цілими днями. Зай, ти молодець. Ти красавчик. Камара! Я сейчас хтось отхватить точно. Бачите, бачите? Камара, сюди. Іди до мене. Б'єм. Сіла. Комар. Камара. Комар. <coughs> Камара, іди до мене. Угу. І мало того, що цей корж ще й научив вівчарок відморажуватися, понімаєте? Ну, конечно, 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 да, побеситься, побеситься. Карюша, ти малай, Карюша, не надо. Я тебе прошу. Ти серйозна дама у нас? Вони дурачки.
Комара така, так, беріть бревно, девочки, і заспокойтесь. Ось, ось, ось. Картина Репіна приплили. Угу. Угу. То без Моті я жила спокійно. Мої німці також жили спокійно. Наразі ніхто на цій дільниці, в цій хаті спокійно не живе, бо у нас є корж. Понімаєте? Бешеный чумачечий корж. Кайра така стоїть і думає, так кому із них вивісити зараз? Мелкой чи старшенькой? Чи Реду? Все? Заспокоїлися? Угу. Хто там заспокоївся? <laughs> Зай, іди до мами, іди, мій красавчик. Ти просто красавчик. Я тобі кажу, іди, моя любов, іди. Да, ти мамина любов, ти мамина любов, ти самий кращий. Поназаводили цих дівчат. Що таке? Що треба від нього? Отцепись від дитини. <laughs> Все? Ухекались? Оно, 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 оно. Хто там ухекався? <laughs> Ти що? Вообще з корнями? Сверху травку жуй. Що ти робиш, Мотя? Заноза. Сейчас получишь. Оце ору цілими днями. Ору цілими днями, розумієте? Комарч. Іди в баню, Матильда. Що ти хочеш від мене? Що ти хочеш від мене? Чого? Воно, воно. Ну, звісно, їй аби кого-небудь доколупать, понімаєте? Аби кого-небудь. Їй пофіг кого. Вже в грязюці вся, ну, звісно, що ж там. Довго чи що. О, Боже, оце так, оце так, оце так і живемо. Майже щасливі, майже спокійні, майже не розпалася нервова система нафіг просто на мелкі, дрібні частиці, да, Карюшенька? Майже не плачуть вівчари, ось гляньте, що глянь, вона стоїть і тупо її, ну гляньте, що робить, а?
<laughs> Зай, іди до мами, іди до мами. Іди, а ну сядь, тебе сніму, ти красавчик в мене, сідай. Сейчас получишь. Редь, сідай, сідай. Умничка мамин, красотунчик. Редя, а ну подивись на маму. Отак. Редя самий молодець. Да, зай, подивись на маму. Оп. Красотун. Тамара така: "Я хочу на маму подивитися". <laughs> Мотя така: "А я ні на кого не хочу дивитися". Ну, в общем, ну, це 6 хвилин. Оце життя з коржом. Я в шокі.